К нам как раз к народу поближе, чтобы мы не были разделены с вами на две разные позиции.
Пожалуйста.
Мы все здесь, как говорится, мы все одно целое.
Пожалуйста, пожалуйста, к народу.
Чтобы вы все слышали.
Можно тогда без этого даже?
Ну візьміть,
А ну.
Говорите как раз.
чому? Ну, людям буде що.
З дві тисячі дев'ятого року я не є членом партії «Руський блок».
Візьміть ближче мікрофон.
І, на жаль, оце коли ви все говорите, то і мені, знаєте, видається таке: вивчайте мат, мат-частину, ідіть до управління юстиції і з'ясовуйте. Партія ця не існує в Кіровоградській області, вона не реєструвалась. Я очолюю Руський рух України. І де Курганський, не пам'ятаю, де він. Він каже, що тут, що тут була табличка, не було. Да позволь, мне не надо. Не было такой таблички. Никогда не было тут такой таблички. Это первое. Второе. И таким образом я не являюсь членом никакой партии. Это первое. Второе. Что касается того, что газета финансируется за счет областной рады, областной администрации. Да, она действительно является органом. Она учредителями ее является областная рада и областная администрация. Таким образом, газета освещает деятельность рады и администрации, это ее задача. Что касается, вот молодой человек, который начинал, вас как зовут?
Микола.
Микола сказал про слово фашисты, про русский язык. Ни разу за все время, что я возглавляю эту газету, слова э, «русский блок» и даже «русское движение» в этой газете не появилось. Как раз я принципиально никогда здесь ничего про это не писала. Послушаем дальше. Позвольте мне идти по своему сценарию рассказа. Далее я хочу сказать, что касается слов фашисты, я его ни разу не употребляла. Что касается слов, ну не помню еще каких-то слов, тут звучало очень много вранья. Вы, Николай, из вашей речи, Микола, з вашої, з вашої промови я з'ясувала, що ви ніколи не читали газету «Народне слово».
Микола.
Мені на це прикро, але не читали, тому що те, що ви кажете, не відповідає дійсності аж ніяк.
Закінчуйте, я відкоментую.
Далі. Будете вже без мене коментувати.
Чому?
Від, від...
Тому що мені не цікаво, ви не читали.
Ідете з посади?
Ви... Ні, він не, чит... він не читач моєї газети.
А ви не бажаєте йти з посади?
Можна я закінчу?
Ні. Ви трішки.
Дякую, дякую.
Ви задаєте питання і монолог у вас, так?
Да, надалі хочу сказати.
Я розумію, ви не хочете чути питання, як не хотіли чути весь цей час опозиційних кандидатів і представників опозиції, так?
Я не закінчила. Миколо, я не закінчила. Я не закінчила ще. Ще хочу сказати, щодо того, за які кошти видається газета. Хочу сказати, що позаминулого року газета отримала, взагалі не отримала кошти. То був рік виборів, і ми заробляли їх самі. Це перше. По-друге, в восьмому році, в дві тисячі восьмому році газета отримала сімсот шістдесят сім тисяч.
Дивно, що тоді ніхто не ходив, де той Курганський, який заховався, і не пікетував того редактора, який, отримавши сімсот шістдесят вісім тисяч гривень, то були інші гривні, ніж зараз. Чому тоді ніхто не пікетував, де діваються ті гроші? Півроку газета сиділа без зарплати. Запитайте тих, хто працював в той час. Газета е, працювали по півроку без зарплати.
То що її давали не, не на початку року, а давали протягом.
Дякую, я закінчу, потім можна я закінчу.
Та ну.
Далі, ніхто не питав їх, де вони діваються. Утримання редакції, утримання самої газети щось коштує і таке інше. Надалі хочу сказати, коли я отримала газету три роки тому, її тираж був дві тисячі грив-, дві тисячі екземплярів.
Зараз. При примусово.
Сьогодні вона має, мала тираж на початок року, зараз вже менший, п'ятнадцять сто. Далі.
Завдяки листам, Валентина Васильівна, от Ларіна і Шаталова,
Але це, зачекайте.
В примусовому порядку депутати сільських рад, всі
яким надули всіх депутатів і вчителів, і кого тільки завгодно, всіх дітей.
Дозвольте.
працівники шкіл і так далі.
Так, мені це відомо.
<clears throat>
І скажу чому. Тому що обласна рада і адміністрація вирішила, що депутати мають її читати. Це не я сама їх пропагувала. Як є, так є. Далі що хочу сказати.
Це ж феодалізм, феодалізм у вашій газеті.
Щодо нового керівництва, щодо, щодо нового ке-, Дякую. Це хто б мені казав про феодалізм?
Я.
Ну, я хочу д-, далі сказати, щодо, щодо е, вашого звернення через інтернет, чи звернення, чи як сказати, е, е, питання роздержавлення газети і подальшої її долі вже обговорювалося з новим керівництвом області.
Людей спонукає щось купляти.
І ми пропонуємо деякі, в нас є плани, з якими ми звернулися до керівництва, і вони будуть розглядатися. Е, тепер, що, щодо того, що писати і чи не писати Сергію, чи як називатись. Мені трохи дивно, коли, може, хтось каже, ну коли журналіст, там, де я викладаю свою думку, я пишу св-, свій підпис. А от на сайтах, коли з'являються якісь брудні речі і нема підпису, мені це прикро. А я хочу сказати, я завжди пишу. І де ж тут свобода слова? По-перше, що хочу сказати?
Згадали про свободу слова аж тільки зараз.
Зві-, звісно, звісно, і представники Майдану, і представники різних партій мають свою думку.
Да.
Щодо е, того, що е, опозиція не могла друкуватися в цій газеті, це неправда. Тому що не було жодного разу, щоб хоч хтось із депутатів, а вони були представлені в обласній раді всіма партіями, щоб я відмовила в публікації.
Нехай зараз Валерій М'ятович є.
Щодо Ханенка, По закону я маю друкувати тільки е, все те, що надасть депутат, обраний в цьому
Валерій Митович.
Валентина Васильівна, по совісті, по совісті, а не
мажоритарному. По цьому.
Не,
Зачекайте,
по закону.
неправда.
зачекайте.
Народному депутату, парламентарю немає е, місця на сторінках газети.
Да, по Немає, тому що він не в цьому.
Та це глум просто ви говорите, а не немає.
Тому що він не в цьому мажоритарному округу.
Як ви говорите?
Будь-який громадянин має право на місце в газеті, а народний депутат не має.
А тепер давайте, а тепер давайте в законі почитайте.
В законі написано, ви і мажоритарним відмовляли по Кіровограду.
Ніколи. Жодного разу.
Добре.
А хто з мажоритарників не відмовляв? Назвіть прізвище. А тепер що хочу сказати щодо закону. По закону одну шістна... я маю друкувати. Якщо всі чотириста п'ятдесят депутатів захочуть друкуватися в «Народному слові», то газети не буде. Будуть друкуватися тільки народні депутати. Тому є такий закон, що тільки той, хто в цьому округу мажоритарному обирався, і я хочу сказати, Грушевський жодного разу не скористався цим правом, Табалов скористався.
Є про статус народного депутата. Не друкувала, бреше.
Валентина Васильівна, ви вже отримали відповідь на своє питання, яке ви винесли в одному з номерів е, січневих «Народного слова» під, ну, на першу сторінку під назвою газети. Когда это, коли це все закінчиться? Уже все закінчилося чи ні ще?
Ні, не закінчилось. І я хочу сказати, все те, що відбувається в країні, я не думаю, що вас тішить.
Чекають Ларіна далі.
В нас можуть, можуть бути різні погляди, але що ситуація напружена в країні і не тішить нікого.
Підходьте ближче. Або о, там.
І якщо це запитання можна трактувати по-іншому, це ваше право.
Валентина Васильівна, коли були політичні репресії, оті страшні часи, коли нас били тітушки, розганяли, е, громада, е, це, напевно, найголовніша подія тих часів, а е, газета «Народне, Народне слово» взагалі про це ніяк не написала.
Ні, вона писала про це,
Ага.
Ви тільки
А в якому
але хочу,
писали про позицію Ніколаєнка на ці, на ці дії.
ракурсі? Да.
хочу сказати, щодо того, що ви кажете, та ситуація, коли били, я була ровно в метрі, от як від Миколи до мене, оце відбувалося. Я там опинилася випадково, я стояла і дивилася.
Учасник антимайдану.
Коли я учасником не було, ну як була, я дивилася.
Ну ви були на антимайдані, правильно? Учасником антимайдану.
Я не знаю, хто там що був, там було все.
Ви дійсно стояли недалеко від мене, рядом з Чернявським на його стороні, коли він бив людей, да.
Зачекайте. Я була журналіст. Я була.
Було таке. А ви стояли за їхніми спинами і спостерігали за тим, що
Микола,
І
відбувається.
у вас, у вас непогана фантазія,
висвітлили як? Що...
У мене гарна, в мене
А,
але а
ще й
ми
зачекайте,
непогана пам'ять.
реалісти.
зачекайте.
Я ще й можу показати вам фото, де ви знаходитесь.
Боці тієї влади. Я був вищий за всіх, на місці Кірова стояв. І бачив, хто де стояв.
А при чому тут, де я стояла? Я журналіст була, спостерігала.
Жу... От якраз журналісти були в епіцентрі, а ви стояли з боку влади.
Можна я закінчу? Можна я закінчу? Можна я, можна я закінчу?
Будь ласка.
Так от я хочу сказати, що я як журналіст стояла, а і отут, поруч зі мною, хтось вирвав е, фла, Ну, я не знаю, як це називається, оце флагшток. І отак о, його зламали. Ті кинулися сюди, ті сюди. Ми... Ковальчук стояв справа від мене, він мене так висмикнув звідти, там був сугроб, я трошки відійшла, але потім мені Лена Карпенко каже, чого ви там опинились в самому центрі? Я випадково там опинилась, але я бачила, як це було.
Так ви ж про це не написали в газеті нічого.
А тому, що я не знаю, що писати. Я не знала, що писати.
Ну, це оправдання.
Я не бачила, я не була очевидцем.
Так ви ж журналіст.
Валерій, підійдіть сюди, станьте посередині.
Я не була очевидцем.
Бо це буде довго, давайте.
Да, да. А то, що ви хочете писати, зрозуміло. Так, ще.
Ні, ми не хочемо те, що ми хочемо. Ми хочемо незалежно, об'єктивного і неупередженого висвітлення.
Ні, друзі.
Цього не було.
Так.